Так, привіт, YouTube! З вами Леший, і в минулому відео я обіцяв показати свій повсякденний ліхтарик. Я користуюся от таким от Г-подібним ліхтариком K X два один два Xenon плюс C Q B. От така от маркировка в нього. Він має зарядку Type-C. На жаль, цю штуку, яка глушила отвір, я загубив. Він має I P шістдесят сім. Працює він в трьох режимах. Я їх, я їх називаю ближній, дальній і ближній з дальнім. Е, має отаку от магніт, який буде магнітитись до е, заліза. Ну, можемо там встановити його десь на машині, в машині. Е, можемо десь закріпити його на якихось от, е, металевих конструкціях, і він нам буде підсвічувати. Має от таку от кліпсу, і саме е, основне, він має от таке от кріплення для того, щоб розмістити ліхтарик на лобі. От, ми можемо його використати як налобний ліхтарик. От таким от чином вдягнути його на лоба і використовувати його як налобний ліхтарик. А можемо просто за кліпсу десь зачепитися от таким от чином за якусь е, стропу молі або десь у нас там на спорядження. От таким от образом зачепитися, і в нас ліхтарик буде світити і працювати, або там навіть е, ну, на воротнику. От таким от образом е, закріпити його, звільнити руки і працювати з цим ліхтариком. Дуже часто з ним працюю, мені дуже він подобається, е, дуже зручний ліхтар, дуже зручна кліпса, але, на жаль, вона з часом розхитується. Єдине, що от загубився, маємо зарядку від Type-C, тобто е, ну, в тяжких умовах ми можемо то все зарядити і працювати далі. З вами був Леший. Бережіть себе, вибирайте правильне спорядження. Слава нації і смерть Російській Федерації.